Привіт! Пройшов майже рік уже з моменту виходу Doogee S98, і от зараз у мене в руках модель S99. Я до сих пір не розумію дійсно, яка була ціль у виробника при створенні цієї моделі, але моя задача розповісти вам про неї більш детально, а купувати її чи ні – це вже вибір за вами. Тож посилання на AliExpress на цю модель буде в описі. Вона коштує доволі недорого, рекомендую. Якщо ж хочете будь-який захищений смартфон купити вже в Україні, можете скористатися послугами мого онлайн-магазину. Посилання в описі. Дизайн смартфону непоганий, але ж він нічим не відрізняється від попередньої моделі, окрім зміненої задньої вставки з камерами. Смартфон тонкий, достатньо приємно сидить у руці і має захист за стандартом IP69K. Тобто води не боїться, ну а падіння з висоти – випадки індивідуальні. Проте корпус гарно прогумований і в цілому зібраний чудово. Так, цей смартфон за свої гроші має досить непоганий дизайн, як на мене, особливо що стосується задньої вставки. Вона тут в тему, причому в тему як на S98 моделі, на S98 Pro, так і на S99. По-моєму, виглядає прикольно. В смартфоні є датчик пропущених сповіщень, в смартфоні є окремо сканер відбитків пальців від кнопок блокування і регулювання гучності, є також кнопка, яка налаштовується, вона, до речі, виділена окремо такою от шероховатістю, а також є слот для сім-карт. В цьому слоті окремо знайшлося місце для однієї карти пам'яті і для двох сім-карт, це плюс. Товщина корпусу 15,5 мм. Цей смартфон дуже непогано сидить в руці, і зважаючи на те, що тут невеликий акумулятор, то вага смартфону також невелика, трохи більше 300 грамів. Для любителів олдскулу в мене невтішні новини, тому що роз'єму для навушників 3,5 мм тут немає. Знаходиться на корпусі під заглушкою Type-C, тут у нас знизу мікрофон і динамік. Зверху немає нічого. Коротше кажучи, в плані дизайна смартфон непоганий, однозначно, і своїх грошей коштує. Інше питання – захищеність. Захищеність від ударів, звичайно ж, питання дуже філософське, а от захист від води тут дійсно присутній. Якщо ж по процесору дана модель однакова з Doogee S98, то от постійної пам'яті тут вдвоє менше – 128 ГБ. Оперативної пам'яті тут 8 ГБ, також як і в S98 моделі. Якщо говорити про те, як цей смартфон поводить себе в звичайному режимі використання, то непогано, досить непогано. Якщо говорити про якісь більш конкретні приклади, наприклад про гру, то з цим тут повний порядок, процесор це дозволяє. Я думаю, багатьох цікавить автономність, адже акумулятор тут має місткість 6000 мАч, і хочу відразу вас здивувати. Цей смартфон відтворює на максимальній яскравості дисплею близько 12 годин відео з YouTube. Це, звичайно ж, Full HD якість, максимальне підсвічування дисплею 12 годин, навіть трошки більше. Для акумулятора в 6000 мАч для китайського смартфону це дуже хороші показники, дуже. Процесор у нас Helio G96, і я вже вкотре дивуюсь, тому що цей процесор просто чудово проходить тротлінг-тест, він майже не втрачає своєї продуктивності, як ви бачите, на рівні 85, а навіть і під 90% в нього продуктивність навіть під навантаженням. Що не скажеш про більш новіший процесор Helio G99 чомусь.
8 ГБ оперативки, як я вже казав, 128 ГБ постійної пам'яті. В принципі, нормальні параметри для майже будь-якого сучасного користувача. Як працює по факту цей смартфон? Працює нормально, як хороший, твердий середнячок, не більше того. Якщо ви запускаєте смартфон, перші секунд 15 у вас будуть фрізи менюшки, фрізи оцієї от шторки, іноді будуть фрізи в інших моментах, але вони дуже маленькі і їх практично непомітно тим людям, які не звикли придиратися до всього, як я, наприклад. Що по фішкам операційної системи? Тут у нас, як бачите, 12-й Android, графічна надстройка така ж сама, як у більшості смартфонів Doogee сучасних. В цьому смартфоні є модуль NFC, бездротова зарядка, є підводна зйомка, є кнопка, яка налаштовується. Налаштувати її можна з ось цього ось пункту меню Easy Key. Можна активувати на один дотик, на подвійний дотик і на довге натискання, різні функції. Тож прийшов час розповісти, як грає цей смартфон. Грає він, в принципі, так же само, як і S98 модель, тому що динаміки тут, як розумію, просто однакові. Грає на хорошу таку середню, знаєте, четвірку із 5 балів. Тобто звук хороший, немає ніяких проблем, але хотілося б стерео, ну але це чисто моя суб'єктивна думка. Doogee вкотре не дивують нас своїм дисплеєм. Хотів я так сказати, але ж якщо дивитись на те, що ця модель позиціонується як середньоцінова, то, можливо, мої придирки до частоти оновлення і ще до деяких моментів просто недоцільні. Єдине, що мені не сподобалось, те, що екран трохи холоднуватий, в нього забагато синього відтінку, і до цього звикаєш в перший же день користування, і не помічаєш різниці між звичайними іншими смартфонами, поки не візьмеш його в руки. Тобто, по факту, це все діло звички. В іншому ж маємо абсолютно класичні характеристики. Стандартні 60 Гц частота оновлення, 6,3 дюйми діагональ, Full HD плюс роздільна здатність, абсолютний стандарт. Не знаю, що вам можна багато про нього розповісти. Єдине, що хотілося б відмітити – яскравість. Максимального рівня яскравості тут достатньо для того, щоб комфортно працювати на вулиці в будь-яких умовах освітлення. І я думаю, на моїх перебивочках ви це все помітили. Біля дисплею у нас борти є, але вони дуже слабо виступають. Напевно, це один із тих смартфонів, де найменше виступають борти по бокам, а також зверху і знизу. Ну, зверху і знизу трошки більше. Тобто, в цілому, якщо буде смартфон падати, скажімо так, 50 на 50. Або розіб'ється екран, або не розіб'ється. Тут як вам пощастить. Кажу, як є. І це стосується, до речі, не тільки цього смартфону, а в цілому сегмента броників. А от якраз про камеру цього смартфону я й хотів вам розповісти найбільше. Чому? Да тому що тут 64-мегапіксельний модуль для нічної зйомки. В смартфонах захищених це вперше. Раніше були тільки 20-мегапіксельні модулі. При цьому, начебто, і основна камера тут покращилась, адже роздільна здатність у неї тепер 108 мегапікселів. Але давайте на практиці це все з вами роздивимось і побачимо на живих прикладах.
Тож чим особисто мене підкупив цей смартфон, коли я розглядав його характеристики ще до того, як взагалі смартфон з'явився в мене? По-перше, 108-мегапіксельна основна камера. Так, це дійсно круто. Зараз майже всі конкуренти повиходили на таких процесорах. Ось, до речі, вам ще одне підтвердження того, що екран трошки синюватий. Бачите, який в мене відтінок рук на камері. Але по факту, коли ви на комп'ютер скидуєте фотку, то вона буде нормальна, такої синяви не буде. Так от, 108-мегапіксельна камера, і що вона дає? Вона дає в теорії хорошу чіткість, тому що під час зумування ми зможемо з вами побачити більше деталей, ніж, наприклад, 48-мегапіксельної камери. Але це теорія, тому що ми вже з вами бачили, що навіть деякі смартфони з камерами на 12 мегапікселів роблять не гірші знімки, ніж 108-мегапіксельні камери в таких смартфонах. Тож, що у нас є з цікавого? Є ширококутна камера. Фото і відео також можна знімати на ширококутну камеру. Є нічна зйомка. Тут, звичайно ж, як я вже й казав, мінус в тому, що не можна примусово включити, щоб датчики в нас світились. Тобто вони включаються, коли їм заманеться. Так що, якщо ви хочете нічний режим, то вам, грубо кажучи, майже повна темрява. Треба, щоб смартфон зрозумів, що на дворі все-таки темно. Далі, 108-мегапіксельна камера. Не можу сказати нічого поганого, але й багато хорошого не буду говорити. Тому що якщо брати ті ж самі конкуренти, які зараз повиходили, правда, трошки дорожчі з такими ж камерами на 108 мегапікселів, вони знімають дійсно краще. Але тут має місце ще й оптимізація, я так розумію. Є у нас режим портретний, в режимі більше у нас також є деякі режими знімання, можете їх подивитися. Але я вважаю, що те, що нам потрібно з вами, до речі, те, що мене здивувало, в налаштуваннях є стабілізація відео. Так, ну що, давайте з вами затестуємо камеру нічного бачення на doogee S99. Тут у нас 64-мегапіксельна камера. Надіюсь, що зображення буде трохи краще, ніж у конкурентів. Так, зараз покажу вам свій творчий безлад. Подивимося, як воно все фокусується. Ось, до речі, коробочка від цього смартфону. Ну, а ви вже дивіться, як воно по якості. Це відео. Так, ну що ж, давайте перевіримо, як знімає відео doogee S99. У нас тут є стабілізація. І зараз ми перевіримо, наскільки добре вона відпрацьовує. Ну і, звичайно ж, якість запису звуку також оцінюйте. Давайте ми швидко-швидко з вами пройдемося, подивимося, як стабілізуватиметься картинка. По-моєму, доволі непогано. Як на мене, то наче аж чересчур вона перестабілізовується. Ну, подивимось, як це все виглядає вживу. Але, як бачите, все-таки стабілізація тут не допилена до кінця. Картинка трохи рвана місцями. І от зараз ви це і бачите. Ось так ось у нас блюриться фон. Прикольно.
Так, в цілому нічна камера тут одна з найкращих серед усіх захищених смартфонів, які зараз можна знайти на ринку. Але в мене питання, чому до сих пір Doogee не завезли в свою прошивку можливість примусово вмикати інфрачервону підсвітку? Інколи це потрібно. В іншому ж, смартфон для мене виявився більш ніж очікуваним в плані швидкості роботи, в плані камери та й всіх інших планах. Тобто смартфон за свої гроші адекватний. Я би йому поставив 8 балів із 10 точно. Підписуйтесь на канал, якщо дивитесь його часто і до сих пір не підписані. Гарних всім смартфонів та інших гаджетів. І до нових відео. Бувайте!